У вас є підліткове, недороге. Дивіться, новесенький велосипед Energy на стальній рамі 4900. Має, значить, що? Алюмінієву, то, я кажу алюмінієву, амортизаційну вилочку має. Має, дивіться, моноблоки шимановські, працює дуже добре. Має дискові гальма, механічні стоять. Велосипедик просто прекрасний. За 4900 гривень, бачите? Shimano Tauren, задня перекидка. Є, значить, в такому кольорі, є салатовий і є отакий от чорний з червоним. Так що комусь потрібно від 7 до 12 років, це є на 24 колесах, стальна рама. 4900. Хочете, приїжджайте до нас на тест-драйв, Куликів, вулиця Львівська, 20, або заходьте на сайт rover.in.ua. Хто не має такої можливості, ми надіслимо новою поштою велосипеди нові. Якщо просто кататись, дитині достатньо.